Коли осінь починає стишувати землю, а вітер приносить холод від полів, у кожній сільській хаті настає час готуватися до зими. Хтось рубає дрова, хтось лагодить грубу, а хтось береся за вікна та двері, найтонші місця, через які тікає дорогоцінне тепло. У старих хатах це завжди була справа першорядна. Поки не утеплиш хату як слід, не чекай ні затишку, ні спокою. Бо холод пробирається не лише крізь шпарини, а й у саму душу, коли сидиш зимовими вечорами при лампі, а від вікна тягне морозним духом. Селяни здавна розуміли: тепло – це не розкіш, а необхідність. Без нього не виживеш ні людина, ні худоба. Тому до утеплення ставилися серйозно, майже як до ритуалу. Кожен господар знав, що осінні роботи не закінчаться, поки не перевірить, чи не свистить десь вітер, чи не біжить холод уздовж підлоги. Дехто навіть казав: «Хата без тепла, як тіло без душі». І справді, у селі тепло завжди було символом добробуту, дбайливості та господарського розуму. Утеплення вікон і дверей – це не просто побутова справа, а частина народного досвіду, який передавався з покоління в покоління. Ще наші прабабусі знали, як правильно заліпити шпарини глиною чи тканиною, щоб вітер не свистів у щілинах. Вони не мали ні сучасних матеріалів, ні інструкцій з інтернету, але мали головне – спостережливість, терпіння і любов до свого дому. Кожна дія мала сенс. І наклеєна газета, і стара вовняна хустка під порогом, і навіть цеглина біля дверей, щоб не розчинялися від вітру. Сьогодні, хоч маємо безліч нових засобів, сам принцип залишився той самий – не пустити холод до хати. І хоч у місті цим займаються майстри, у селі кожен робить усе власними руками. Це й економніше, і надійніше. Господар знає, де саме в його хаті сифонить мкоштав, і може закрити ту шпарину краще за будь-якого спеціаліста. Та й задоволення від того, коли зробив усе сам, неабияке. Коли ввечері сідаєш біля грубки, а вітер реве за вікном, але в хаті затишно й тихо, розумієш, що не дарма витратив день на цю справу. Для селянина утеплення – це не лише питання комфорту, а й економії. Дрова нині дорогі, газ іще дорожчий, а кожна шпарина – це втрати, яких ніхто не любить. Утеплив добре – зекономив удвічі, бо тепло не виходить, а піч не мусить горіти без упину. Дехто навіть каже, що справжній господар – це не той, у кого хата велика, а той, у кого в хаті тепло взимку й прохолодно влітку.
У багатьох селах ще з осені влаштовують своєрідні дні утеплення. Сусіди допомагають одне одному. Хтось подасть старі газети, хтось залишки повсті чи поролону, хтось порадить перевірений спосіб заклеювання. Ця взаємодопомога не просто звичка, а традиція, що тримає громаду разом. Бо коли всі разом готуються до зими, то й переживають її легше. Увечері зберуться, поговорять, згадають минулі роки, коли ще клейстер варили на борошні, а діти бігали з ложками допомагати заклеювати шпалери на рамах. Кожна господиня знає: якщо вікна плачуть, значить, десь є шпарина. Якщо двері нещільно прилягають, треба підбити поріг, підкласти валик чи хоч стару ковдру згорнути трубкою. Це не сором, це досвід. Адже село вчить практичності. Немає сенсу чекати на когось, треба робити самому. І в цьому є певна мудрість. У дрібницях, у побутових справах формується характер. Бо той, хто вміє втримати тепло у своїй хаті, той і життя тримає в ладі. Коли говоримо про утеплення, маємо на увазі не лише фізичне тепло, а й духовне. Адже сільська оселя – це серце родини, і турбота про неї показує любов до близьких. Старі люди часто казали: хто береже хату, береже родину. І справді, коли в хаті тепло, дітям легше, старим спокійніше, худоба в сараї не мерзне, і навіть хліб довше не черствіє. Усе взаємопов'язано, як у природі. Через одну шпарину вікна втрачається не лише тепло, а й спокій у серці. Тому й нині, у час усіх зручностей, електричних обігрівачів і пластикових вікон, тема утеплення залишається актуальною, бо не всі живуть у нових будинках і не всі можуть дозволити дорогий ремонт. А прості перевірені способи, підручні матеріали, уважність і праця своїми руками усе ще рятують від холоду краще, ніж будь-яка реклама. Саме в цьому і є сільська мудрість: використовувати те, що є під рукою, не витрачати зайвого, але робити добротно, щоб і вистачило на роки. І коли в грудні за вікном хурделиця, а в хаті м'яке світло лампи, пахне теплим хлібом і димом із грубки, тоді і розумієш, що справжнє щастя – це не розкіш, а звичайне людське тепло, яке не купиш ні за які гроші. І саме воно починається з малого, з того, щоб вчасно заклеїти вікно, підтягнути двері і подбати про свою оселю, як про частину себе. Починаючи підготовку до зими, кожен господар знає: якщо вікна і двері не утеплені, то ніяка грубка не допоможе.
Тепло в хаті не тримається без уваги до дрібниць. Тому ще з перших холодних днів осені беруться за роботу. Перевіряють, де дме, де шпарини, де рама не прилягає. У селі це роблять без поспіху, але ретельно, бо тут усе вирішує досвід. І якщо все зробити правильно, то навіть у лютий мороз у хаті буде тепло, а піч не доведеться топити без упину. Найперше, що роблять у господарстві, перевіряють вікна. Якщо старі дерев'яні рами, то їх треба добре оглянути, чи не повисихали ущільнення, чи не розійшлися стики. Раніше господарі часто обмазували стики глиною, змішаною з клоччям або мохом, а зверху замащували крейдою чи вапном, щоб не тягнуло. Сьогодні багато хто користується монтажною піною або силіконовим герметиком. Ці засоби заповнюють найменші щілини. Але головне — робити це не на швидку руку. Бо якщо залишиться хоч маленька шпарина, то вітер знайде дорогу. Заклеювання вікон — найпоширеніший і найдієвіший спосіб. Для цього ще здавна готували клейстер з борошна або картопляного крохмалю. Кілька ложок муки на літр води кип'ятили і розмішували до густоти сметани. Потім цим клейстером промащували краї рами і наклеювали смужки паперу. Найчастіше старі газети. Сьогодні, звісно, можна купити спеціальні утеплювальні стрічки, які виглядають охайніше і тримаються довше. Але суть залишається та сама: створити герметичний шар, який не пропустить холодне повітря. Якщо рами старі і пропускають вітер біля скла, то їх можна ущільнити шнуром або гумовими прокладками. У магазинах зараз багато варіантів: самоклейні, силіконові, поролонові. Проте і тут треба враховувати, що в селі не завжди є змога поїхати за матеріалами, тому люди пристосовуються, використовують старі ганчірки, повсть, клоччя, навіть мох із лісу. Головне — щільно забити шпарину, щоб не дуло. Іноді замість шнура роблять так званий валик, довгу тканинну трубку, наповнену ватою чи тирсою, і кладуть її на підвіконня або під двері. Такий простий засіб добре утримує тепло і легко знімається навесні. Двері — ще одне місце, через яке часто виходить тепло. Якщо двері тонкі або нещільно закриваються, треба підбити по краях ущільнювач, перевірити петлі, замок, поріг. Добре, коли є подвійні двері. Це створює повітряну подушку між ними. У старих хатах часто робили маленьку прибудову, сіни або веранду, що служили тим самим Якщо ж немає такої можливості, можна просто повісити важку тканинну завісу на внутрішній бік дверей, старий килим, покривало чи шматок повсті. Це простий і перевірений спосіб, який значно зменшує втрати тепла. Особливу увагу приділяють порогам. Зазвичай саме там проходить найхолодніше повітря. Якщо під дверима видно щілину, її треба закрити. У селах для цього часто клали вузький дерев'яний брусок, обмотаний тканиною, або робили невеликий підпоріжок з тирси, глини й соломи. У сучасних умовах підійде гумовий ущільнювач або готовий дверний поріг із щіткою. Головне, щоб він щільно прилягав до підлоги. Не варто забувати й про інші місця, через які тікає тепло: вентиляційні отвори, люки, піддаща. Їх теж можна тимчасово прикрити на зиму тканиною, дошкою, шматком поролону. Усе це здається дрібницями, але саме вони створюють відчуття затишку в хаті. Бо коли холод повзе з усіх боків, навіть найгарячіша грубка не врятує. Є ще один простий, але ефективний прийом – утеплення зсередини. Якщо вікна старі, можна навісити штори з щільної тканини або зробити подвійні. Вони не лише прикрашають кімнату, а й створюють додатковий бар'єр для холоду. На двері теж можна повісити килим або фіранку. Так робили ще наші бабусі, і цей спосіб досі залишається одним із найкращих. Хто має можливість, утеплює віконні рами ватою, закладаючи її між рамою та стіною, а зверху заклеює папером або тканиною. Якщо в хаті пластикові вікна, то там достатньо перевірити ущільнювачі та відрегулювати фурнітуру. Іноді вікно нещільно прилягає через те, що механізм ослаб. Тому треба відрегулювати ручку, і холод зникне. Ще один перевірений сільський метод – використання підручних матеріалів для тимчасової ізоляції. Наприклад, між рамами можна вставити шматки вати, а зверху наклеїти целофан або поліетиленову плівку. Така теплова пастка добре утримує повітря і не дає холоду проникати всередину. Дехто навіть ставить друге скло на зиму, вирізає з оргскла чи тонкої фанери вставку і кріпить її до рами. Це створює подвійний шар, який значно покращує теплоізоляцію. Не можна забувати і про правильне провітрювання. Хоч утеплення і важливе, але без свіжого повітря у хаті з'являється вогкість і цвіль. Тому вікна слід відкривати хоча б на кілька хвилин в день, коли на вулиці тепліше. Краще зробити коротке, але інтенсивне провітрювання, ніж тримати шпарину постійно відкритою.
Коли господар підходить до справи з розумом, то й матеріали, і робота дають результат. Утеплення не потребує великих витрат. Головне — мати бажання і трохи часу. І тоді навіть стара хата може стати теплою й затишною. У селі кажуть: не вікна гріють, а руки господаря. І справді, той, хто не лінується, завжди знайде спосіб зберегти тепло, чи то за допомогою сучасних засобів, чи старими перевіреними методами. Так і тримається сільське життя: не на дорогих матеріалах і не на складних технологіях, а на простих, розумних діях, що передаються з покоління в покоління. І кожен раз, коли господар із задоволенням дивиться, як за вікном сніг сипле, а в хаті тепло і сухо, він знає: зробив усе правильно. У селі кожен спосіб утеплення має свою історію, свою мудрість, накопичену поколіннями. Колись не було ні силіконових ущільнювачів, ні піни, ні пластикових рам, але люди все одно жили тепло. Вони вміли підручними засобами зробити те, що сьогодні коштує чимало грошей. І хоч технології змінилися, багато народних методів залишаються актуальними, бо вони перевірені часом і не раз рятували хати від холоду. Старі люди часто згадують, як ще у післявоєнні роки утеплювали хати глиною. Глину брали з городів або з яру, мішали з половою чи клоччям, а потім нею замащували усі щілини біля рам і дверей. Цей спосіб здавався простим, але працював безвідмовно. Глина висихала, утворюючи міцний герметичний шар, який не пропускав вітер. Зверху його білили, щоб виглядало охайно. Навесні, коли ставало тепло, шар просто зчищали і залишали до наступної осені. І хоча сьогодні такий метод здається застарілим, він цілком міг би стати у пригоді там, де нема сучасних матеріалів. Ще одним традиційним способом було використання клоччя або паклі, відходів від льону чи конопель. Їх просушували, скручували в тонкі джгути і забивали у шпарини між рамами, під підвіконням, біля дверей. Це займало чимало часу, але давало чудовий результат. Клоччя утримувало повітря, створюючи тепловий прошарок, і не пропускало холод. У деяких хатах клоччя навіть змочували у глиняному розчині або у вапні, щоб воно не тліло й не гнило. І хоч тепер пакля здається архаїчною, вона все ще залишається одним із найдешевших і найнадійніших утеплювачів.
Не менше поширений був і паперовий спосіб. Ще наші бабусі з осені діставали старі газети, книжкові сторінки чи упаковки з цукру і клеїли їх на рами крохмальним клейстером. Газетами заклеювали не лише стики рам, а й іноді навіть усе вікно, якщо воно не використовувалося для огляду. Цей спосіб мав ще один плюс: папір затримував холод і частково захищав від протягів, а клейстер легко змивався навесні. Сьогодні цю традицію перейняли в оновленому вигляді, використовують спеціальні паперові стрічки чи клейкі плівки, але принцип той самий. Окремо варто згадати, як у селах утеплювали двері. Якщо двері були старі, тонкі, то господарі набивали на них зсередини старі ковдри, повсть або навіть шкіру. Це робило двері важчими, але значно теплішими. Дехто обтягував двері зсередини дерматином або брезентом, під який підкладали вату чи поролон. У багатьох хатах донині можна побачити такі зимові двері, які знімають лише навесні. А на зиму біля порога ставили цеглину або дерев'яний брусок, щоб двері не хиталися від вітру. Просте, але ефективне рішення. Ще один народний метод – валик від холоду. Його робили зі старих ганчірок або зшивали з тканини довгу трубку, яку наповнювали тирсою, ватою чи старими панчохами. Потім цей валик клали під двері, щоб перекрити щілину між підлогою і полотном. У багатьох селах такі валики лежали під кожними дверима, і навіть діти знали: не рухай, бо буде тягнути. З часом з'явилися покупні валики з блискавками, різнокольорові, але принцип залишився той самий, що й колись. Цікавим старим способом було утеплення вікон за допомогою тканини, змоченої в мильному розчині або навіть у молоці. Коли тканину прикладали до скла, вона прилипала, утворюючи прозору плівку, що зменшувала тепловтрати. Це була своєрідна народна термоплівка, яку використовували до появи сучасних матеріалів. Селяни цінували її за простоту: усе, що потрібно – шматок тканини і трохи терпіння. А ще в багатьох хатах вікна на зиму оббивали ззовні солом'яними матами або шматками старої ковдри. Мат кріпили дротом або цвяхами, а навесні знімали і складали до комори. Такі мати часто служили роками. У наші дні схожий принцип використовується у вигляді зовнішніх утеплювальних щитів або знімних рам із пінопласту, які встановлюють перед морозами. Звичайно, із часом усе змінилося. Замість глини – монтажна піна, замість клоччя – силіконові ущільнювачі, замість газет – прозора стрічка. Але цікаво, що сучасні способи фактично повторюють народні лише у зручнішій формі.
Люди, як і раніше, закривають шпарини, створюють теплові прошарки, додають захисні шари. Різниця лише в тому, що тепер це робиться швидше і чистіше. Проте стара народна логіка залишається незмінною: закрий, де дме, і буде тобі тепло. Багато господарів і нині поєднують обидва підходи. Наприклад, спершу запінюють великі щілини, а потім для надійності обклеюють раму папером або тканиною. Деякі старші люди і досі варять клейстер, бо кажуть, що папір тримає краще за будь-який скотч. Інші кладуть під двері старі валики, навіть якщо мають нові ущільнювачі, щоб напевне. І в цьому є щось глибше, ніж просто звичка. Це повага до досвіду, до мудрості минулих поколінь, яка не старіє. Народні способи не потребують великих грошей, лише уважності. Люди знали, що краще витратити день на утеплення, ніж тиждень мерзнути. У цьому була своя філософія: робити все завчасно, не чекати, поки вітер сам нагадає про шпарину. І сьогодні ця наука залишається актуальною: хто дбає, той має. Такі прості речі, як заклеєне вікно чи щільно підбиті двері, зберігали тепло не лише в хаті, а й у серцях людей. Бо коли ввечері в хаті тихо, а на дворі хурделиця, коли за заштореним вікном видно лише білі віхоли, тоді розумієш: от вона, сила людської праці, не гроші гріють, а руки, що вчасно зробили свою справу. І навіть сучасні матеріали не замінять того відчуття, коли ти сам поставив тепло на місце. Старі селяни часто казали: тепло не в грубці, а в розумі, бо навіть найменші деталі, клаптик тканини, шматок моху, валик з тирси, здатні змінити зимовий побут. І хоч сучасність дає нам багато нових засобів, мудрість минулого все одно залишається підґрунтям. Адже сільський спосіб – це завжди поєднання розуму, праці і любові до свого дому. І поки ця любов живе, у хатах наших людей завжди буде тепло, навіть тоді, коли на дворі тріщить мороз і свистить вітер з поля. Підсумовуючи усе сказане, можна впевнено сказати: тепло в хаті – це не лише результат будівельних матеріалів, а передусім результат людської турботи і розуму. Сільські способи утеплення вікон і дверей – це справжня наука, вироблена поколіннями, де кожна дрібниця має значення. Якщо господар усе зробить вчасно, якщо не полінується пройтися навколо хати восени, оглянути вікна, перевірити двері, підтягнути поріг, заклеїти шпарини, то зима вже не страшна. Усе залежить не від кількості грошей, а від бажання берегти свій дім і своїх близьких від холоду. Головне правило, яке знає кожен селянин: не чекати, поки вітер сам нагадає про себе. Краще зробити все заздалегідь. Ще до перших морозів варто перевірити, чи не дме з-під вікон, чи не з'явилися нові тріщини в рамах, чи щільно прилягають двері. Утеплення – це не важка справа, але вимагає уваги. І тут важливий не лише результат, а й сам процес, бо він виховує господаря, робить його уважним, розсудливим, практичним. Не можна економити на теплі. Якщо вже є змога, краще замінити старі ущільнювачі, поставити подвійні штори, підбити двері зсередини тканиною. Але навіть коли немає грошей на сучасні матеріали, завжди можна знайти вихід. Використати підручні речі: старі газети, повсть, мох, вату, тирсу. Ці матеріали прості, але ефективні. Бо головне – закрити шлях холоду, а як саме це зробити, не так важливо. Варто також пам'ятати, що надмірне утеплення без провітрювання може створити іншу проблему – вогкість. Тому час від часу треба впускати свіже повітря, аби хата дихала. Старі люди казали: «Хай хата часом вдихне морозу, тоді тепло довше тримається». І це правда, бо свіже повітря знімає зайву вологу й не дає з'явитися плісняві. Отже, тепло має бути розумним, не задушливим. Окрему увагу треба звертати на те, як утеплення поєднується з опаленням. Якщо грубка або піч працює добре, але вікна пропускають вітер, то все тепло вийде марно, і навпаки, навіть не дуже потужна піч може обігріти хату, якщо та добре ущільнена. Це закон сільського господарства, який не змінюється: хто береже, той має. Люди колись знали ціну кожній дрібниці, бо в умовах суворої зими навіть маленька шпарина могла зіпсувати настрій і зробити життя нестерпним. Сучасні матеріали, звичайно, полегшили роботу: монтажна піна, ущільнювачі, плівки, термострічки. Усе це зручно і швидко. Але народні способи залишаються основою, бо не завжди є змога поїхати до магазину, не завжди хочеться чекати. І тоді на допомогу приходить досвід. Той самий, що передавався від діда до батька, від матері до доньки. І хоч би як змінювалися часи, у цьому досвіді є щось незмінне: любов додому, до тепла, до затишку.
Варто також пам'ятати, що хороше утеплення – це не лише комфорт, а й економія. Коли тепло не виходить крізь щілини, то й дров треба менше, і газ витрачається економніше. У селі, де кожна копійка має вагу, це важливо. Тому господар, який подбав про тепло, робить добру справу і для своєї сім'ї, і для власного гаманця. Адже зимова економія починається не з лічильника, а з щільно закритого вікна. Ще один важливий висновок: робота над утепленням вчить відповідальності. Коли людина сама своїми руками робить хату теплішою, вона по-іншому ставиться додому. Це вже не просто будівля, а жива частина життя. І тоді навіть дрібна робота – підклеїти раму, підбити поріг, замазати шпарину – стає справжнім проявом господарської душі. У цьому й полягає суть сільського буття – не чекати дива, а створювати його своїми руками. Не варто також соромитися старих способів. Вони часто виявляються надійнішими за нові. Глина, клоччя, газета, стара ковдра – усе це просте, але дієве. Ці матеріали перевірені десятиліттями, і поки існує село, вони ще не раз знадобляться. А сучасні засоби лише доповнюють їх, роблячи роботу швидшою. Добре, коли старе й нове йдуть поруч, тоді і результат найкращий. І нарешті, головне, що треба пам'ятати, тепло в хаті починається з теплого серця. Якщо людина дбає про свій дім, якщо їй не байдуже, чи зручно родині, чи не мерзнуть діти, тоді й будь-яка праця дає плоди. У селі це добре розуміють. Тому з осені тут чути, як хтось стукає молотком, підмазує глиною, клеїть газети на вікна. Усе це знаки турботи, любові, спокою. Бо коли кожен клаптик хати утеплений дбайливими руками, тоді зима здається